Так, тут заліз на сіянець. А йому вже сьомий рік. Тут у мене я в кроні прищепив кілька щеп. От по периметру все гаразд. А ось тут от ці яблука повинні бути Pink Lady. Це 21 рік щеплював. Отакі яблука, ну явно не Pink Lady. Схоже на якийсь клон голденів. Ну, не голден це точно, бо тверді довго лежать. А які саме, не знаю. Що це взагалі за яблука, важко сказати. Ну, щось з голденів. А тут теж. От тут повинен бути Crimson Crisp. По факту Пінова получилася. І рядом же ж тут повинна бути Сміральда. Ну, Максим Гаранжа сказав, що це не Сміральда, це щось друге. Ну, не Голден, бачу такі яблука не продовгуваті, дуже крупні і чудово лежать, тверді, такі гладкі і дуже смачні. От прямо мені дуже смак сподобався. Що саме за яблука, навіть не знаю. От аби десь сміральду попробувати, може дійсно це вона, от під питанням. Бо там я бачив на полукарликах, на таких подвоях, на сіянцях, ну, сорти дещо показують інший розмір, вигляд, ну, важко сказати. Ну, смак дуже чудовий. Так, а відео буде про такий сорт, як Камео. Тут дерево трошки пропадає, але вже пішов десь 15 рік. Це підщепа я навіть не знаю яка, але трошки, мабуть, я на заміну вирощую вже інше дерево і прищепив от сорт Камео. Тут сигналка таке. Дуже подобається, сподобався мені смак. Хрумкий, солодкий, лежить чудово. І головне, що ну, сортність підтвердив, що це Камео. Тут у мене ще є. Тут на сіянці вони більш крупніші. І на сонці от краще забарвлення мають. Ті, які ще в тіні були, то я їх не буду зривати поки що. Так, зараз піднімемося. От вони вже починають забарвлюватися. От такі красиві яблука.
От. Значить, дуже плотні, от прямо такі, як камінь, як от Honey Crisp або Fuji, отакі приблизно. Дуже плотні яблука. Зараз я зірву от на сонце. Я буду кілька етапів зривати. Зараз отакі, які вже більш-менш забарилися, потім решту буду. Так, тут у мене таке дегустаційне місце біля барбарису. Так, я все кілька зняв. Зараз будемо важити, яка вага. Є такі сорти, які дуже подобаються мені. Ну, Фуджі, клони його. От. Замітив ще також, що цей сорт теж під кожною гірчатою плямистістю вражається, тому теж кальціум потребує. Бо на кількох плодах я замітив. Треба буде в праці мені відмітити цей момент. 343. Бо якщо я ще прищеплю і не отримав сигналки, то не побачив на власні очі, то я стараюся не відмічати, поки сам не побачив. 254. І потім цим сортам приділяю більшу увагу. Ну, з приводу підживлення кальцієм. 322, отакі можуть бути при нормуванні. 278, бо я в магазині бачив зазвичай там, ну такі десь 200 грам. Ну, більш ярке забарвлення, видно, десь привозять з півдня або на карликом подвоє. 312. А це в мене на сіянці. От рядом з Сміральдою положив, ну, Сміральдою знак питання, там ще буде визначатися. Так, от плодожерка трошки, а може птахи поклювали, зараз якраз і попробуємо. Однак ці плоди буду під виноград підкопувати. Так. Да, бомба. Це один з кращих буде моїх сортів. Сочний, аромат такий відчувається. Хрумкий, солодкий. Ну, десертний смак. От на рівні речів, тільки той буде ранньозимовий, а це вже до пізньозимовий. Думаю, до квітня місяця він точно буде лежати. Да, сорт бомба. От дещо напоминає сорт, тут сигналка ще є. Галамаст. От, гала. Ну, теж щось хрумке таке, тільки це довго не лежить. А це, ну, я зараз отак як камінь. Да, живців хватає, так що раджу, не пошкодуєте.